Так, доброго раночку, друзі. Отже, ранок. Ми приїхали о пів на п'ятої. Ну, зараз то шоста година ранку, тому що о пів на п'ятої було ще занадто темно. Джерело праведної Анни. Територія велика. Я вже скупалася. Хто був, хто знає, потрібно окунутися тричі з головою. З головою не вийшло, але тричі вийшло. Так, пройдуся трішки по території, покажу вам краєвиди. Я вже тут третій раз перебуваю. Можливо, ще хто був із вас, пишіть. Ось така красотінь. І далі ми вирушаємо до Почаєва, до Почаївської лаври, де будемо перебувати дві ночі, два дня і дві ночі. А в неділю в обід будемо вирушати по інших монастирях і увечері уже додому. Наш маршрут дійде свого завершення. Ну, зараз я вам покажу, власне, де відбувається купання. Є роздягальні, чоловіча, жіноча, є купальні закритого типу. Ось ви бачите впереді, так? І є відкритого. Нібито кажеться, що не так глибоко, але глибина два метри. Для того, щоб окунутися, потрібно помолитися, прочитати молитву Богородиці, і тоді легше занурюватися в воду. Вода крижана, зводить всі кісточки. Так, ідемте з вами далі.
Ось невеличка така церква, де можна помолитися і поставити свічечку. Крім того, зараз я покажу два колодязі. Ага, написано ремонт. Фарбують, де можна спуститися, набрати водички святої. Так все пахне фарбою. Ось така красота. Колодязь. Ось така арочка красива теж з винограду. На дворі пасмурна погода. Недаремно я взяла зонтик, тому що обіцяють дощ. Але на дворі тепло, двадцять сім градусів. Тому, знаєте, так свіженько, не спекотно. Так, друзі, зараз я вам покажу купель з іншої сторони. Ось такий вхід. Вона закрита такого типу, але вода все одно прохолодна. Не то, що прохолодна, вона крижана. Руки і ноги зводи. Хто купався, напишіть свої відгуки, свої емоції. Все досить красиво, доглянуто. Так, колодязь, з якого можна набрати святої водички. Ще один колодязь із краниками, де теж зі своєю пляшечкою можна набрати святої водиці. Так, ну що, друзі, Вирушаю до автобуса, тому що вже всі збираємося і будемо їхати до Почаївської лаври. У нас буде зараз поселення. Потім ми підемо до Успенського собору і о дев'ятій розпочинають працювати трапезні, де ми зможемо поснідати. Буду все знімати, тому стежте, кому цікаво, будьте зі мною ці дні.